Тиха година. Лягаємо відпочивати.
Час спати. Засинай, сонечко. Баю, бай,
Дітки, нехай вам насниться веселий клоун.
Сплять чи що? Просинайтеся, просинайтеся, просинайтеся. До вас прийшов веселий клоун. Все, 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 ви перемогли! Давайте веселу руханку зі мною!
Рухайся, замри, рухайся, замри.
За мною!
Зараз подивимось. Ого,
Ну, ось дарую.
Дякую, звісно.
От і фокус-покус.
Та що це таке? А діткам моїм є?
І вам теж потрібно?
Так, звісно.
Добре! Фокус, фокус, труля-ля. Ось вам ще одна хустинка.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Так, все, я заморився вже. Зараз допоможете мені. Дуємо щосили, щоб кулька виросла. Ану ти, ану ти, ану. Так, ось ви слабенько дуєте. Дмухайте сильніше. Ану. Оце допомогли. Ага.
Навіщо?
Умію, позабув. Фокус, фокус, труля-ля. О!
Починаєм карнавал, дружно крикнемо раз, два, танці марафон, ура, танцює кожен з нас, сміх і радість Час.
Кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла.
Тата, пора просинатись, підйом!
Все це можливо. Мама зігріє. Сонечко, сонечко, ти моє. Дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.
Подаруночки клоуна.